Весняного дня під'їздили до Києва двоє вершників – молодший та старший. Старшим був знаний полковник Шрам, а поряд з ним був його син на ім'я Петро. Шрам народився у сім'ї священника і мав ступити його слідом, і освіту відповідну вже був отримав, проте священником стати не довелося, бо вирішив він стати козаком. Брав участь у повстанні, проте воно закінчилося поразкою. Це змусило козака стати зимовником серед степу, де він прожив майже десятиліття. І одружитися там устиг. Щоправда, дружиною йому стала не українка, а полонянка туркеня. Живучи у степу, він став розповідати людям про Бога і про його святу волю. Коли Богдан Хмельницький став на чолі нового повстання, Шрам, хоча такого прізвиська до того він ще не мав, став його соратником та близьким другом. Билися вони з Богданом пліч-опліч, нищили ворогів безжально, проте інколи діставали шаблі і до козацького тіла, у тому числі і до лиця. Так обличчя козака стало помереженим величезною кількістю шрамів, і причепилося до нього прізвисько Шрам. Згодом постарівши, козак вирішив лишити колишні ратні справи молодому поколінню, свому синові Петрові, а сам тепер уже став священником. Та знову лиха година вернулася до України, і не зміг бути осторонь старий козак Шрам. Його було обрано народом українським на полковника. По дорозі Шрам та його сини заїжджають до хутора Хмарище, що біля Києва. Там вони навідують Череваня. У нього саме був кобзар. Він розказував про те, що розбрат настав серед українського козацтва, бо декілька чоловіків одразу хочуть бути гетьманом. Оскільки мова про це вже зайшла, не стримався Шрам, так і сказав правду, що не в Київ їде, як казав на початку, а тримає шлях до Переяслава. Там хоче вмовити Сомка, лівобережного гетьмана, зібрати докупи всі свої полки та рушати на Тетерю, гетьмана правобережної України. Та той теж зібрав уже не одну сотню козаків. Шрам умовляє рушати в дальню путь із ним і Божого чоловіка, себто Кобзаря. Адже козацький народ іме віри його слову.
Тим часом, поки старше покоління веде серйозні розмови, молодий Петро встиг накинути оком на дочку Череваня Лесю. Це була любов з першого погляду. Батьки домовляються про весілля між своїми дітьми. Проте Череваниха мала на думці іншого жениха, хотіла, щоб її дитина стала дружиною гетьмана. Тому, щоб відтягти час, умовляє всіх відправитися на прощу у Київ. Господарі та гості від'їжджають. Вигляд Києва був вражаючим, але не в позитивному значенні. У багатьох місцях стояли згарища, видно було багато руйнувань. Впоперек шляху стоять вози, не дають проїхати. Виявилося, що там проходить святкування у козака Тараса Сурмача. На світ народився нащадок, хлопчик, а отже, майбутній козак. Сурмач був побратимом Шрамові і, звичайно ж, запросив його відсвяткувати радісну для його сім'ї подію. Та Шрам мусив відмовитися, оскільки прямував до церкви. А хто ж на підпитку заходить до Божого храму? Та козачий гурт не сприйняв такої відмовки і образився. Почалася сварка. З-поміж козаків хтось крикнув «Чорна рада!». Шрам розхвилювався, почувши це, проте йому зовсім не залишили можливості виправдатися. Заступився за нього Черевань. Він дав слово, що після церкви вони відразу ж повернуться на це місце і свято продовжуватиметься уже разом із ними. Далі розмовляють мирно. Всі гуртом, Шрам із сином та Черевані, прибули до монастиря. Їх зустрів батюшка і показував території свого Божого храму. Біля дзвіниці всі почули крик і гамір. Коли запитали у священника, що то за оказія, він відповів, що то козаки гуляють, але у них є вагома причина. Один старий козак вирішив стати монахом і, розуміючи, що життя у монастирі зовсім інше, ніж у миру, вирішив провести прощання з братчиками та минулим життям. Вони повбиралися у найкращий розкішний одяг, а потім вимазували його у багні та частувалися найбільш дорогими напоями. На Січі їм доводилося бідувати, а тут вони могли зневажати гроші та показати, що багатство для них нічого не вартує.
Верхи на конях Шрам, Петро та Черевань з рідними вирушили гуртом на прощу до Великої церкви. На шляху їм зустрілися козаки, яким було з ними по дорозі. Вони пожартували, що хотіли б викрасти Лесю, чим налякали дівчину, але потім її заспокоїли. Неподалік печер Черевань зі Шрамом стрілися із гетьманом Сомком. Той радісно привітався з Лесею, і стало відомо, що жінка Череваня та Сомко домовилися про те, що той засватає дівчину. Петро був засмучений. Черевань хотів було заперечити, проте Шрам відповів, що не варто цього робити, мовляв, його Петро ще стріне іншу дівчину. Козак Шрам розмовляє із Сомком про гетьманство. Останній певен у тому, що за ним піде велика кількість козаків. До них приєднуються Кирило Тур та Чорногор, які теж є запорожцями. Вони були серед раніше стрічених прочанами козаків, що обіцяли викрасти Лесю. У розмові згадують про те, що Шрам був колись врятований Туром. Сидячи за вечерею, Кирило Тур повідомив, що уподобав Лесю дуже сильно. Тому, мовляв, йому доведеться її викрасти та відвести до Чорногорії, що є батьківщиною одного з його побратимів. Звичайно, що ніхто на ці слова не звернув уваги, принаймні за правду вони не були сприйняті ніким. Коли Тур виходив із хати, то проказав слова: «Двері одмикайтесь, а люде не прокидайтесь». Це були непрості слова, бо Кирило належав до козаків-характерників. Коли, здавалося, міцний сон переміг усіх, Чорногор та Кирило Тур тихенько прокралися до хати та викрали Лесю. Але спали не всі. Петрові не давали заснути думки про несправедливу до нього та до його кохання долю. Він кинувся захистити дівчину. Билися вони із Туром довго, аж поки одночасно не впали. У цей час до них прибігли козак Шрам та Сомко. Але, на велике здивування, гетьман стає на бік Кирила, мовляв, більше такого братчика у нього не буде, а наречених скільки хочеш. Після цієї події Леся розчарувалася у Сомкові остаточно.
Петро був поранений і потребував належного догляду. Невідомо було, чи витримав би він довгу дорогу, тому лікуватися його залишили у хуторі Хмарище, себто у Череванів. Сомко зустрічає гінця з поганими вістями. Той розказує, що троє з п'яти полковників, на яких гетьман покладався, його зрадили та підтримали Іванця. Сомко приймає рішення з вірними йому козаками іти на конкурентне військо. Та Шрам дає йому пораду, мовляв, краще їхати до Переяслава та писати листи до полковників, щоб ті передумали. А він разом із Череванем попрямує до Ніжина, щоб переконати Васюту приєднатися до Сомка. Шрам, Черевань та вся його родина відвідують хутір, що належить родичеві Череванів, полковому осавулові Гвинтовці. Зустріли їх гостинно, частували, як годиться. До хати прийшли містяни, попросили повернути волів. Їх Гвинтовка вирішив відібрати, бо люди ними возили хмиз із лісу. Шрам соромить його за таке зневажливе ставлення до простих людей. Петро ще заслабкий, тому його було вирішено залишити у Гвинтовки. Шрам слідом за Васютою їде у Батурин. Гуляючи та думаючи про Олесю, Петро раптом зустрічається з Кирилом Туром. Той вже окріп завдяки гарному догляду сестри та матері. Про дівчину він уже не згадував. Кирило запросив Петра до себе додому на гостини. Матері він його представляє як свого братчика, а ще каже, що їх разом поранили поблизу Києва. Гостя саме частували, коли прибули Пугач та його джура. Вони звеліли Кирилові відправлятися до коша, де відбудеться розправа. Турова мати вмовляє Петра вияснити, що накоїв її син. Петро їде в урочище Романовський Кут, куди повезли Кирила. Там стоїть кошем Брюховецький. Тут зібрався гурт козаків, мужиків, бідноти. Всім їм Іван Мартинович, як тут називали Брюховецького, обіцяє рівність, він зневажає городову старшину, говорить солодкі слова козакам та називає всіх дітками.
Відбувається суд над Туром. Після покарання киями біля стовпа Петро допоміг ледь живому Кирилові дістатися до матері. Козак хотів трохи відлежатися, а потім повернутися до коша. Тим часом дорогою в Батурин старий Шрам заїхав до сотника Білозерця, який розповів останні новини. Всі мають зібратися в Ніжині. Туди вирушив Сомко, Васюта, туди ж приїхали і московські бояри. Шрам вирішує і собі прямувати в Ніжин. Дорогою він зустрічає Сомка зі старшиною. Гетьман розповідає, що надіслав до міста свої полки разом з писарем Вуяхевичем. Пізніше виявилося, що писар Вуяхевич зрадив Сомка, ще й інших вмовляв зрадити. Вся старшина роз'їхалася по дворах. Біля гетьмана залишився тільки Шрам. Черевань та Гвинтовка, перебуваючи на хуторі останнього, дуже посварилися. Черевань звинувачував шурина у тому, що він зовсім знахабнів по відношенню до люду та оточуючих, а той у відповідь піддав сумніву сватання Лесі із Сомком, оскільки тепер його шанси на гетьманство зовсім малі. Із Ніжина до хутора приїздить Гордій Костомара. Він розповідає про те, що хвилювання у місті зростає, скоро має щось відбутися. Він переконує Гвинтовку їхати також до Ніжина, адже козаки йому довіряють і послухають, але той відмовляється. Розказує про побачене і Петро. Стає відомо, що від Сомка зреклася більшість козацької старшини, а Брюховецького підтримують і запорожці, і міщани, і селяни. Наступного дня всі виїхали в Ніжин, де відбувається Чорна Рада. Народу зібралося дуже багато. Оголошено, що претенденти на гетьманство – це Сомко та Брюховецький. На раду ще й московський князь Гагін прибув підтримати Івана. Брюховецький заздалегідь наказав козакам пришити блакитні стьожки до комірів, а не червоні. Сам одягнув голубий жупан і поводився нахабно. Розгорілася суперечка між прихильниками Сомка і Брюховецького. Перемогли останні. Гвинтовка теж зраджує Сомка. Хто не переходить до Брюховецького, ті стають за Іванця. Сомко покинутий всіма.
Новоспечений гетьман Брюховецький приймає дари від московських бояр, запрошує до себе князя на бенкет. Сомка і Васюту наказує посадити у в'язницю, а Вуяхевичу сказав написати листа цареві, ніби Сомко бунтує проти нього козаків. Учасники Чорної ради танцюють та веселяться, звичайні люди теж танцюють, п'ють, навіть не здогадуючись, що їх зраджено. Рада скінчилася і почався безлад. Біднота почала ламати та розбивати крамниці, до міста увійти стає неможливо, бо сторожа з московитів нікого не впускає. У таборі заправляють козаки і дубинами відгоняють селян. Рівність залишилася тільки обіцянкою. Коли Брюховецький починає по-своєму верховодити, то козацька старшина зрозуміла, що їх обманули. Черевань волею випадку почув про те, що Брюховецький вирішив посватати Лесю за писаря-зрадника Вояхевича. Тут з'являється Кирило Тур і говорить про те, що дівчина його по праву. Петро хоче врятувати Лесю і прямує до хутора, але його на шляху спинив старий Шрам. Черевань повертається додому. Навколо Брюховецького зібралися його прихильники. Два старих січовики привели Олексу Сенчила, щоб покарати його киями за те, що скаче в гречку. Та Брюховецький прощає його. Він пропонує козакові одружитися та оселитись в місті. Старі козаки, серед яких і отаман Пугач, обурені. Вони розуміють, що їх обдурили. Бажаючи урятувати Сомка від смерті, Кирило Тур приходить до Іванця і пропонує вбити свого гетьмана. Той вірить намірам запорожця і дає йому перстень, з яким Кирила мають безперешкодно пропустити до в'язниці. Кирило Тур пропонує Сомкові обмінятись одягом і втекти. Гетьман відмовляється заплатити чужим життям за своє, кажучи, що чужою смертю не куплю собі волі. Ні з чим повертається хоробрий Тур до старого Шрама. Намагається посміхатися, але голос його дрижить. Розпрощалися на тому, що Тур знову поїхав Лесю викрадати.
Родина Шрама повертається додому до Паволочі. За наказом правобережного гетьмана Тетері старого Шрама присудили на смерть за зраду, за те, що місто збунтувалося проти гетьманської зверхності. Його страчують як бунтівника, а місто залишають в спокої. Того ж року стратили Васюту і Сомка. Петро, поховавши батька, розпродає майно і їде на прощу до Києва. Потім вирішує заїхати до Череваня в Хмарище. Там він дізнається, що Кирило Тур викрав Лесю від Брюховецького, скориставшись перснем, а сам поїхав з побратимом у Чорну гору. Петро залишається в сім'ї Череваня і через півроку одружується з Лесею.